Всім добрий день. 16 листопада, я в Одесі. Зараз растенько ми йдемо на Ланжерон. Що у нас по погоді? Сьогодні максимальна температура повітря 10 градусів і дуже сильний вітер. Вчора був цілий день дощ, ну він так, то був, то не був, але в більшості був, було дуже хмарно і теж прохолодно, сиро і таке інше. А сьогодні виходить сонечко час від часу, але вітер дуже сильний і дуже проникливий, аж до кісток. А я ж іду на море для чого? З яким наміром? З наміром покупатися? Але в мене такий адреналін, коли я тільки про це думаю. Мені аж отак, знаєте. Ходімо подивимося, як виглядає морячка, можливо, там такий шторм, що, бо вітер сильний. Чи є шторм, чи є люди, чи взагалі щось в мене вийде окунутися, чи ні. Ходімо. Фонтанчик працює, все добре, начебто літо, да, коли ми дивимося так, сонечко світить, білі хмаринки, фонтанчик, красиво все. А холодина капець. <laughs> Я вже набігалась, розігрілася і все завдяки Расті. Растінька, Расть, привітайся. Добрий день людям. Камеру, на камеру, Расті. <laughs> Я про камеру. Завдяки Расті я вже розігрілася, набігалася, бо Растя попросила м'ячик в парку, я її кинула і все. І потім я не бачу ні м'ячика, ні Расті. Я за нею бігаю, кричу: "Растя, Растя", мене <laughs> ніхто не слухає. Люди всі дивляться. Ну ми, як завжди, влаштували шоу. Там, де ми з'являємось, там шоу розпочинається. Так, Растя? Show must go on. <laughs> Це ми всі дивляться, я бігу, біжить Растя, в неї м'ячик, я біжу слідом. А ну зупинись, я тобі сказала. Ну, ось так. Тут там щось чоловіки копають. А, то теж шукачі скарбів. Ого. А чому саме тут? Дивно. Дивно. Де білки? Де? Шукай. Ми тільки що зустріли нашого глядача Сергія. Не знаю, він пошуткував чи ні, але сказав, я подивився вас і купив квартиру в Одесі. Приїхав в Одесу і купив квартиру. І тепер я мешкаю в Одесі. Не знаю, шутка чи ні, але він так сказав. І нам дуже приємно. Кайфу, ну він каже, ваше слово, це кайфулік, я такого ніколи не чув, а тепер я теж його приміняю в житті. Тож кайфуліки, клас. Ланжерон, морічка. Ну, шторма я не бачу. Як змінюється колір моря. Ближче до берега один колір, а там інший. Подивіться, ближче до берега він більше синій, а далі він такий зеленуватим отливом.
Ланжерон, привіт! Сонечко заходить, бачите, воно то заходить, то виходить. Хмарно, хмарно в більшості.
Все, закончилось.
А чим ви їх годуєте?
Хлеб нарезал.
А, хлібуш.
Старый хлеб песок.
Я зрозуміла. Я думаю, може, крупа якась.
Нет, у меня была старая гречневая каша, я воробьям дала. <laughs> Они уже все поели.
А. Так, воробушки вони будуть їсти все. А чайки, от вони не все їдять.
Хлеб с удовольствием.
Ну, хліб начебто не можна. Нікому не можна.
Да, люди кормят их целый год.
Ну, так, я знаю, що кормлять, да, але я думаю, можливо, ви. Боже, яке там небо. А, така чорна хмара. Оце да.
Сколько я себя помню, чайки.
Слушай, та так, вони всі люблять, і лебеді люблять, а не можна, що кажуть, не можна. Ну, Боже, такі великі медузи, подивіться, яке чисте море, яке.
Это что-то уникальное. Прямо как табуретка.
Ну, горгони, горгони <laughs> ці. А вода така прозора, боже, кожен камішек видно. Чиста така.
Какая огромная, целая табуретка.
Да, дуже великі, дуже. Боже, ну яка чиста вода. І небо там.
Все воровали. Все, что было, все вам отдали.
Ланжерончик, люди гуляють, ніхто не купається. Може, ми пізно прийшли, нема навіть той дівчини, яка мене надихає. Оця, що круглий рік купається. Я постійно, знаєте, йду, начебто холодно, і думаю, та ні, такий вітер, така холодина, купатися сьогодні не буду. Приходжу на Ланжерон і її бачу, що вона в цих шортиках купається, потім бігає, потім знов купається, таке витворяє. І думаю, ну якщо вона може, то і я зможу. І йду, а зараз немає її. Ой, <laughs> ой, ой. Боже, а темрява така. В камеру дивлюся взагалі, така темнота. Растя, кайфулики, да? Кайфулики. Растя, кайфулики.
Растя, ти робиш кайфуліки, а люди приїжджають і квартири покупають. Ти бачиш, як ти дієш, твої кайфуліки як діють. Кайфуліки! Морічка наша, рідненьке, зараз, зараз підійду до тебе. Привітаюся особисто, особисто привітаюся. Поки сонечко вийшло, дивимось на цей колір і на морічка, і вітаємо з морічком. Добрий день, наше рідненьке. Ти неймовірна, Боже, оці хмари чорні. Клас, клас. А, <laughs> я ще в чоботах. Дуже красиво. Скажіть. І от як такий сильний вітер, а море спокійне. Я вже в воді, але я одягнена зверху, як завжди, купальний костюм. Зараз. Ось так, ось так, але в воді. Без чоботів, в трусах і в цьому. <laughs> В капюшоні. Все, йдемо. Нема сонечка, я стояла, я вже змерзла стоять роздягнена. У-у-у. <laughs> Ні, класно, класна вода. Боже, ну це, напевно, останній раз. Дійсно, вже закриття сезону, бо дуже холодно вже на вулиці. У мене волоси дибки стали. <laughs> Це капець. Зараз на голові отак раз встали. Ой, оце кайфуліки. <laughs> Мама мія, оце кайфуліки, страшно. Зараза, ще тучі пішли. Ой. Ой, сонечко, дякую тобі, рідненький, дякую тобі. О, кайфулі, ой, кайфулі, 16 листопада, а я на морі. Подивимось на морячка. Ой, на морячка, на берег з морячка. Ось так виглядає 16 листопада, Ланжерон. Все добре, люди гуляють, Растя сидить. Я трохи тремтю, але тримаюся. Ух! Лебіді, давай лебіді ще. Морячка, <laughs> ну давай. У мене рука вже трин-трин, тремтить. Все, пішла. Пішла на берег. Ну як вам мій заплив? Круто? Сила, да? Хто молодець? Я молодець. Все, йдемо далі. Морячка на цей раз лебедів не прислала, не прислала. Хоча я просила. Ну, хорошого потроху.
Он чоловік пливе. Я так не плаваю. Ну, якби знаєте, що окунулася і поплила. Я оце так окунулася, там пострибала щось. Як ото, пам'ятаєте, в дитинстві ми робили? Баба сіяла горох, да? Оце на шквал того. Пострибала це і все. Фотосесія і пішла. А он чоловік пливе, пливе, молодець. Отак мені треба. Ну, для мене і це вже рекорд. Скільки чаю. Подивіться, скільки тут медуз. Я коли тут буду проходити, я постійно буду знімати дзеркало, телефон і Растю в віконці. А де Растя? Растенька! Кукусики! <laughs> Кукусики! Ось так. Растюня, а куди тебе винесло, а? Растя! Ми прийшли на отраду, подивіться, як моречко відійшло, скільки тут медуз і чайок. Пташиний пляж, чоловіки працюють кожен день, кожен день, бачите? Отрада. Кажуть, тут біля каменю теж був лебідь, але один. Якщо ми на ланжерончики бачили двох, то тут був один. Тут ще красивий цей камень, я уявляю, як воно виглядало красиво. Растя, а де ми були, коли був лебідь? Ну, не знаю, це було не вчора і не сьогодні. Ось так. Дійшли ми до гор пляжа. Людей мало на морі, майже нікого немає. Ходять або з собачками, або без собачок. <laughs> Або з собачками, або без собачок. Так, Растя? Ну, холодно, вітер дуже холодний. І він такими поривами, якщо це подує, то ух, <laughs> в очікуванні м'яча. Я не кидала, в тебе вуха завернулося. <laughs> Раз. Моречко таке спокійне, як дзеркало. Подивіться, аж хмаринки, да? В морі видно. Клас.
Ох, а я йду і тремтю, я змерзла. Слухайте, вітер такий. Дуже такий пронизливий. Фу, противний. Чаєчки, все, пока, ми йдемо додому. Чао. Чао, чайки. Друзі, ми зараз вийшли в магазин, і я побачила те, чим хотілося б поділитися з вами. Подивіться на цей будинок. Зараз я його зменшу, щоб було видно. І яка цікавість в цьому будинку? Ви нічого не помічаєте? Подивіться на третій поверх. Балкон третього поверху. Він іде на протязі всього будинку. Бачите? Це саме довший балкон, я не знаю, чи ну, у нас в країні це 100%, а в Європі, в світі. Ну, в світі, мабуть, є ще такі балкони. Бачите? По всьому йде периметру будинку. Сплошний балкон, третій поверх. Цікаво? Одеса, цікаво. 16 листопада, ми на Дерибасівській, зараз майже 5 вечора, людей нікого немає, бачите? Як і на моречки. Тільки з собаками і без собак. І все. Хто з собаками, а хто без. І все, більш нікого. Європа, я хочу зайти в Таврію, але піду на Грецьку площу, в Афіни. Торговий центр Афіни, зайдемо туди. Там теж Таврія. Тут Таврія, і тут за углом Таврія ще одна. О, нікого нема, ні в Макдональдсі черги нема. Грецька площа і торговий центр Афіни. І ось бачите, написано шаурма. Якщо ви будете в Одесі і захочете шаурму, тут не беріть. Дуже несмачна у них шаурма. А от якщо ви повернете за цей кут, то там ще одна шаурма. І там дуже смачна. І дешевше навіть, чим тут. Тут взагалі бе, <laughs> бе. Так, все, йдемо в Афіни. Магазин Таврія в Афінах. Тут теж новорічні прикраси, але їх небагато і порівняно з Епіцентром, то вже таке собі стрічки, якісь он, верхівки, капелюхи такі по 99. Ну, таке собі, не дуже, не дуже. Ми вже розбаловані, раз як завжди, в тележки. Їдемо.
Трохи ще є кульок, але. А, ціни ось. По 24,34. Маленькі, невеличкі. Ні, ну по 24,34 то може і можна щось вибрати, кому треба. Подивіться на Растіньку. Растюнь, підніми голову. Ну, вона не тримається на голові. Ковпак цей, це він не тримається на голові, але по розміру <laughs> на Растю, якраз на Растю, клас. Растюня, боже, яка ти красива. Тобі що не одягни, все тобі личить, все личить. Боже, яка красота. В Епіцентрі бачила такі окуляри по 125, а тут 49. В Епіцентрі ціни все ж таки височенькі, хоча нам там подобається асортимент, але ось по 37, дві шишки. По 139, ну ми теж там, ні, в Епіцентрі 200, да, де в Ашані по 100 з чимось. 61 гривня Баба Яга, це оберіг. З метлою вона начебто з дома вимітає все, все погано. Ну таке, бачите, все простеньке, але недороге. О, хот-дог, скільки він коштує? 129. Теж перуки, а ось які класні, 59. З ялинками, з ковпаком. Ну, з ялинками то вже перебор. З голови росте ялинка на голові, це таке вже. А, ну це хеллоуінські якісь. Єдинорог. По 119 ось. По 239 такі кульки. Такі кульки по 41, по 42 гривні. Шкарпетки по 35 гривень. Такий дракошка 299, а такий 499. Ну, дешевше ціни, ніж в Епіцентрі. Такий теж 299. Ну, він навіть на корівку не схожий, не знаю, такий. <laughs> Маса така. Вяла <laughs> м'ясо. Вяла маса. Цей магазин великий, тут є все. І хімії багато, і тапочки, і шкарпетки, і іграшки, все, все, все. Хоча це продуктовий супермаркет, але він такий великий, я ж кажу, що все є. І посуд, бачите. А чашок скільки?
Мендемс шоколадна 149, Кіндер Санта 116, 127, фігурки 6. Ціни такі, як в Ашані, да? На ці шоколадні вироби. Ух ти. 119. Багато їх тут теж, такий вибір. О, маленький Рошен по 21, зайці по 21, 20. Скільки, не бачу вже. Рафаелки в Епіцентрі бачила отаку 80 з чимось. А така коробочка, мені здається, теж 160 була вчора. Я дивилася так. Шоколад з м'ятою. До речі, дуже смачний. Мені дуже подобається шоколад з м'ятою. Вон якась акція. Було 149, зараз 129 трюфель. Ну, таке. Маршмеллоу 225, 77 гривень. Зефір по 38, щось дешево. Печиво теж, бачите, воно відсвічує. Бракоша по 90. Ні, магазин цей хороший. Тут нормальні ціни і великий вибір всього. Навіть ялинки є. Все є. Так, на вихід. Растюня, ти готова? Афіна, бачите? Ніяк не дійдемо додому. Подивіться, що ми побачили, яку красу. Новорічний стол такий, такий посуд, така краса, все, да? Растюня, тихесенько, кульки оці теж дуже красиві. А ось Jingle bell, jingle bell <laughs> зі свічками. І ялинка така. Ну це взагалі щось неймовірне, яка краса. Дуже красиво.
Ці фігурки це іграшки, да? Вони там
Да, подвески елочные.
подвіски. Дуже красиво. Боже, як можна таке було зробити? Я не знаю, таку красу. Дуже. Ви вже пишете не трогать, да? Бо всі хочуть потрогати. <laughs> Да?
Раздельная вещь.
А, зрозуміло, да.
Подсвечник. И все берут за фигурку.
Ну це вообще неймовірно. Дуже красиво. Ага, свічки туди, да, ставити. І це воно підсвічує. Дуже красиво. Це ж треба було таке зробити.
Вот, две штуки.
Бокали, да?
Бокалы, стаканы.
Угу. Новорічні. У мене, як завжди, телефон розряджається.